Мій ранок за одну хвилину. Прокинулася я о 9, по обличчю одразу видно, що потрібно зробити маску. Також беру патчі, тому що вони мені дійсно допомагають. Класно вибілюють зону під очима, а маска трішки охолоджує. Щось трапилось з цією атачі, вона майже не працює. Хоча раніше після неї ефект був просто вау. І тільки після цього, як це все зробила, я йду розбирати посуд. Я просто з вечора дуже сильно втомлююсь і перекладаю це на ранок. Розклала все по місцям і ось цей рушничок буду класти в пралку. Побачила, що в пральній машині дуже багато речей, і загружаю прання. Заливаю два ковпачки, бо там дуже багато одежі. Ставлю на 45 хвилин та йду робити собі сніданок. Дуже смачний та швидкий сніданок складається з одного яйця, помідора, тунця та хліба. Перемішую це все та викладаю на підсмажений хлібушок. І це настільки смачно, що просто не передати. Ну і дуже швидко, звичайно. Після того, як пройшло 30 хвилин, нарешті можу випити каву. Обожнюю свою кавомашину просто всім серцем. Мені молоко не можна, тож п'ю американо. І воно в мене виходить просто ідеально. Розумію, що вже пора знімати патчі і маску, тому що патчі вже присохли до обличчя. Маску завжди знімаю рушничком. Наношу тонер та зволожуючий крем. Також пройшло приблизно 15 хвилин після кави, тож можна випити вітаміни. В мене виходить немалесенька така доза. Випила це все в три прийоми і почула, що пралка вже допрала речі. Білизна, яка вже висохла, я розклала по місцям, а цю залишається просто розвісити. Повертаюсь на кухню та перемиваю весь посуд після сніданку. Після чого згадала, що потрібно поприскати квіти, та пішла вже збиратись по своїм справам. І кожен раз, коли проходжу повз них, я не можу їх не понюхати.